Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі найпопулярніша шоу-програма Kids Star. І сьогодні у нас в гостях неймовірна і мегапопулярна Марія зі своїми вірними друзями та родичами. Представте, будь ласка, своїх гостей.
Мене звати Марія. Це моя подруга Марина. Ми з нею познайомились у першому класі. Поряд зі мною сидить моя найкраща подружка Мирослава. Ми з нею познайомились в ясельках. Це моя подружка Аріна. Ми з нею дуже довго дружили. Це моя подружка Катя. Ми з нею познайомились з першого класу.
Дякую. Саме тут і саме сьогодні в нашій студії ми хочемо дізнатися, як це бути справжньою знаменитостю, справжньою мегапопулярною зіркою. Скажіть, Марія, чи є у вас мрії? Розкажіть про неї.
У мене є одна мрія, щоб у мене була сестричка.
Я і наші телеглядачі дякуємо вам за щирість. Наскільки успішною ви бачите себе в майбутньому, Марія?
Я бачу себе в майбутньому талановитою танцівницею.
Дуже цікаво, дякую. Шановні гості, скажіть, якою має бути справжня зоряна вечірка?
Там на вечірці должно быть много сладостей. Там на вечірці дуже шарик був блестящий. Якщо ви святкуєте, если вы празднуете дома, тогда очень ванна чипсов.
Я думаю, що вечірка должна бути зажигательною. Ну,
Я думаю, что на вечеринке должен быть большой дискотечный шар, который свисает с потолка.
А чи повинні на ній бути конкурси?
Конкурси повинні бути, щоб було веселіше.
Конкурсы должны быть.
Конкурсы должны быть веселіші.
Конкурсы должны быть интересные и чтобы гостям не было так скучно.
Конкурси, вони должны бути веселі.
На конкурсах можно разыгрывать гироборды, телефоны, планшеты и всякое такое.
А які танці і музика, під яку можна танцювати і відриватися наповну?
Ну, музыка должна быть зажигательная. Музыка должна красивая быть.
Музыка должна быть хитовая.
Музика должна бути та, яка нравиться іменинниці.
Музыка должна быть зажигательная и суперская.
Добре, я думаю, ми, як найпопулярніші зірки міста KidsWill, зможемо собі це дозволити. І наостанок наші телеглядачі просять привітати нашу іменинницю найприємнішими, найтеплішими словами і побажаннями в цей прекрасний день, день народження нашої суперпопулярної іменинниці Марії.
Я бажаю, щоб Марія була самою гарною дівчинкою на всьому світі, щоб у неї було дуже багато друзів, багато грошей, і вона у школі получала тільки одні дванадцятки. Я хочу, щоб Маша стала танцюристкою, щоб вона танцювала.
Я хочу їй побажати, щоб вона була зіркою Ютуба.
Я хочу ей пожелать, чтобы она была хорошей ученицей, всегда училась на двенадцатке, имела много сладостей и слушалась своих родителей.
На жаль, наше реаліті-шоу Kids Star добігає кінця, але зоряне життя продовжується, тому ми не прощаємось, ми говоримо до скорої зустрічі. А ми, шановні гості, давайте всі разом привітаємо нашу іменинницю чудовою піснею Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Masha. Happy birthday to you.